Чи правда, що брокард обслужить вас краще, якщо вдягнутися офіційно? А щоб це перевірити, я попрошу знайти аромат з ботера, на який попшикаю освіжувачем повітря. Вдягнутою звичайно і офіційно. Почнемо з офіційного. Сюжет такий.
Мені треба хлопцю зробити подарунок. Єдине, що я знаю, це ось такий запах. Це якби сюрприз.
Ну, я вам ідеально таке саме не підберу.
І це би було дивно. Першим було Trussardi My Land. І знаєте, воно реально чимось було схоже. Далі Bugatti Signature Carbon. І, якщо чесно, минулі були схожі більше. Дуже приємна жінка, з радістю допомогла і не було ніяких косих поглядів. А що в звичайному одязі?
Такий гарний свіжий аромат.
Порадившись зі своєю коліжанкою, вона мені дала якісь парфюми зі знижкою, які свіжі, але не схожі. Але потім вона мене заспокоїла.
Ідентично ми знайдемо, я вам просто напрямок показую.
І після довгого вибору ми прийшли до Арман Басі, який виявився навіть краще, ніж той, що порекомендували минулий раз. Приємна жінка спочатку показала знижку, але далі вже реально шукала щось схоже. Невже все, що говорить про брокард, це брехня? Пишіть у коментарях. А зараз буде реальна перевірка. Я піду у нішевий брокард.
О, все дуже.
Вона мені знайшла прям ідентичний, але потім почала впарювати знижку. А так вона мені спокійно допомогла і ніяк косо не дивилася. Підпишися.